Коммунальное предприятие «Муниципальная охрана» предлагает инновационный проект для жителей многоквартирных домов. Коллективная охрана квартир с ежемесячной абонплатой семьдесят гривен за квартиру, а также обеспечение безопасности в подъездах многоквартирных домов. Тревожная кнопка в подарок. Муниципальная охрана – это система сигнализации для отдельных помещений, лифтовых шахт, подвалов, чердаков.
Проникновение в квартиру. Проникновение в квартиру.
Сработала сигнализация. Экипаж направлен.
Будем на месте через две минуты.
Муниципальная охрана. Ваша безопасность – наша основная задача.
Природный и сбалансированный состав воды «Слобожанская» обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода «Слобожанская». Качество воды – это качество жизни.
Різдвяні свята, які так люблять у народі, завершилися вшануванням хрещення Господнього або Богоявленням. дев'ятнадцятого січня православні та греко-католицькі християни світу відзначили третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. У народі свято називають Йордана або Водохреще.
Я хочу поздравить всех э, с таким божественным праздником, как Крещение, пожелать мира, здоровья в каждый дом, благополучия, чтобы все негаразды, которые на нашем пути появляются, мы с достоинством преодолевали. Также вы видите, что в Печенежском районе все чтят эту традицию. Очень много местных жителей пришли и с удовольствием купаются с представителями и церкви, и власти. Поэтому такое духовное единение на берегу Северского Донца.
У день Водохреща християни згадують хрещення Ісуса Христа у річці Йордан, з якого почалося його служіння людству. Цього дня у храмах відбуваються святкові богослужіння, а потім хрестом і молитвою освячуються найближчі річки, озера та криниці. З цього часу вода в них стає цілющою і протягом року дарує людям здоров'я і наснагу, захищає від лиха, наповнює життєдайною енергією.
Сьогоднішнім святом Господь дарував нам перше таїнство крещення, яке людина приймає, кожна із нас, а також освятив воду ріки Йордан. Сьогодні освящається вода не тільки ріки Йордан, а й усього світу, і в храмах, і в річках, і в озерах, морях, і, і так далі. Народ сприймає це свято і радується перший раз. І надію, що це буде кожен рік у нас таке продовжатися. Ця Божа благодать нехай буде з кожним із них і в сьогоднішній день, і подальші дні земного життя.
З давніх давен свято Водохреща було для українського народу джерелом світлої радості, очищення душі, зміцнення віри в перемогу добра і сподівань на краще майбутнє.
Свято Хрещення Господня – це час для добрих вчинків і благих намірів.
Тож піклуємося про рідних та незнайомих, допомагаємо всім, кому потрібна наша допомога сьогодні і завжди. Нехай в душі кожного з нас знайдеться місце для любові і прощення. Нехай наше життя стане чистішим і світлішим. Я хочу побажати всім духовного та тілесного здоров'я, всім нам і нашим рідним. Нехай Господь Бог нас оберігає.
Цього року в Печенігах вперше було підготовлено на Сіверському Дінці хрещенську купель, яку освятив отець Іоанн.
Кожен сам по собі десь це святкував, хто десь купався, а так, щоб на рівні району воно не проводилося. Благодаря голові райдержадміністрації, батюшки Олексію Івановичу, Ошидичу Андрію Вікторовичу, значить, це, це свято у нас сьогодні відзначається от таким чином. Вся територіальна громада прийшла відзначити це свято.
Люди прийшли, на цей момент відбувається служба батюшки. Всім щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів в родинах, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Всім здоров'я, удачі, благополуччя.
Однією з найпопулярніших традицій у день хрещення залишається купання в ополонці. Таке обмивання очищає дух і тіло, зміцнює здоров'я.
Чудесная вода, купаемся не первый год, эмоции, море, положительные только и все.
И мы не первый год, мы уже седьмой год, ребенок второй.
Тебе понравилось?
Да.
Как вам водичка?
Хорошее ощущение. Водичка хорошая.
Часто купаетесь?
Первый раз.
Я пятый раз купаюсь. Класс, хорошо, отлично.
Нравится?
Обалденно. Всем рекомендую. Третий раз уже не, три года.
Люди вірять, що свята вода очищає і зцілює, тому дорослі й діти із задоволенням пірнають в освячену воду та отримують Боже благословення. Але сьогодні мешканців Печеніжчини дуже турбує стан Сіверського Дінця. У селищі розроблено програму і проведено громадські слухання відносно розчищення річки.
Видите, вот такая вот маленькая занехаянная, можно сказать, местность, а речка Северский Донец поет пол Восточной Украины своей, своей водой. А район нас поддерживает. И теперь у нас большая необходимость есть поддержки области для того, чтобы всем ми- миром, так сказать, выделили кошты, обратили внимание для того, чтобы расчистить речки Северский Донец. Это стратегический объект, и его нужно обязательно чистить, обратить на это внимание. Я прошу, чтобы в области нас услышали и помогли решить эту проблему. Спасибо.